Мрієш про власний бізнес в Україні, подивився вже сотні роликів про те, що відкрити в Україні, але не можеш обрати нішу. Подивись це відео обов'язково, тому що в цьому відео я розберу топ три бізнеси, які не варто відкривати в Україні, тому що з вісімдесятивідсотковою вірогідністю вони прогорять. Так, не сто відсотковою, тому що кожен бізнес можна вивести в плюс, питання концепції, інвестицій, локації і так далі. Але ці бізнеси, вони максимально заїжджені, вони максимально не актуальні вже для українського ринку без якоїсь індивідуальної концепції, без великих інвестицій і супер якоїсь паперової нової локації. Тому дивись цей випуск до кінця, він буде максимально коротким, але і корисним. Вперед! І так, перше місце – це відкриття кафе чи ресторану. Якщо ви не знаєте, вісімдесят відсотків закладів в Україні закриваються вже на третій місяць роботи. Тому цей бізнес є топ один в нашому списку. Чому? Тому що закладів насправді дуже багато, а працювати стає все важче і важче. Причини цьому дуже прості. Перше, дорожчає комунальні послуги з кожним роком, особливо для бізнесу. Друге, проблеми з енергетикою в Україні в умовах війни. Третє, підняття податків. Плюс треба працювати, звісно, в білу. Я підтримую білий бізнес, і там вам за співробітників доведеться платити дуже великі податки. Плюс завжди ж треба догодити максимально клієнту ціною і якістю, що дуже важко тримати в умовах постійної інфляції і росту цін. Ну і звісно, в Україні дуже багато класних закладів. Реально, наша країна наповнена реально, ну прям дуже феєричними закладами з класними цінами. Тому цей бізнес дуже висококонкурентний насправді. І так, ви можете в деяких містах не вистачає закладів, сто відсотків відкритися, стати успішним рестораном чи кафе. Але для більшості локацій це стоп-бізнес, тому що, знову ж таки, висока конкуренція, багато проблем і нюансів, і плюс люди хочуть чогось цікавого, якоїсь індивідуальної концепції. І якщо у вас немає великої суми, немає великої суми для інвестицій, ви не можете цю концепцію людині дати. Зробити такий ресторан, який буде і візуально топ, і по кухні, по стравах, по меню, по цінах також буде топ. Наступний бізнес був одним з найпопулярніших для молоді, особливо декілька років буквально тому. І це дропшипінг дешевих товарів з Китаю. Так, дуже популярна була тема дропшипінгу або оптового постачання і продажів товарів з Китаю. Це коли ти накупаєш купу лайна з Аліекспресу або Alibaba, це оптовий аналог Аліекспресу, і продаєш їх в Україні за допомогою інстаграм-магазинів і на різних платформах типу о ел ікс. Так, дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі двадцять перший, можливо, цей бізнес був реально актуальний, він був топовий, була дуже висока маржа. Зараз вже просто ринок заполонили ці дешеві китайські товари. Мало того, що людина може просто їх купити сама на тому ж Тему або Аліекспресі. А друге, це те, що їх продає вже кожен другий, плюс дуже висока конкуренція в офлайні. Дуже багато магазинчиків, які продають ці ж товари дуже дешево. Ну і плюс є такі великі онлайн-конкуренти з дрібничками типу Аврори. І реально цей бізнес наразі не дуже актуальний.
Так, дропшипінг можна попробувати, але тут питання, що чи буде клієнт довго ждати з Китаю. Оптові продажі — це ну прям дуже важко, тому що маржа дуже маленька, дуже високий демпінг наразі. Демпінг — це, хто не знає, штучне заниження ціни, щоб бути дешевше, ніж конкуренти. І є такі гігантські маркетплейси, як Пром, є Розетка і так далі. І дуже важко з ними конкурувати. Тому, якщо у вас немає впевненості, що цей товар залетить, якщо на цьому товарі немає великої маржі, якщо у вас немає класного маркетингу і бюджету на рекламу, в цей бізнес залітати не варто, краще займіться чимось іншим. Наступна ніша – це виробництво. Але, знову ж таки, виробництво – це насправді дуже класна сфера діяльності, прибуткова. Ми зараз з вами кажемо про виробництво без попереднього продуманого маркетингу, без попиту і без вже готових клієнтів, які будуть купляти те, що ви виробляєте. Тому що, якщо ви раптом вирішили виробляти умовно нижню білизну, але ви не знаєте, кому ви будете її продавати, як ви будете її продавати і так далі, це завідомо провальний бізнес, який, скоріше за все, висосить з вас кошти і буде окупатися дуже довго або не окупиться взагалі, і ви його закриєте. Тому що перед тим, як запускати виробництво, краще протестувати продажі цього товару, виробляючи на інших фабриках чи заводах, просячи їх, щоб вони робили під вашим брендом це все, тобто робили ваше брендування, але виробляли вони, і побудувати маркетинг продажів в роздріб. Або якщо ви хочете займатися оптом, то вам треба протестувати те саме з оптом. Чи будуть це купувати з оптом, чи є у вас вже готові клієнти на це. Якщо готових клієнтів немає у вас ні в роздріб, ні в опт, маркетинг у вас не побудований, ви не знаєте ринок, ви не знаєте, чи зможете реалізувати цю продукцію, виробництво починати не варто. Будь ласка, спочатку треба налагодити маркетинг, продажі, потім починати виробництво. По-іншому це не працює, тому що зараз висока конкуренція в багатьох нішах, і перед тим, як запускати власне виробництво, треба тисячу разів подумати і знайти вже свій ринок свого клієнта, хто буде це купувати в опт чи в роздріб, знову ж таки. І так, щоб знати більше про бізнес, підписуйтесь на мій канал. На ньому ви можете знайти більше десяти інтерв'ю з успішними підприємцями, які ведуть свій бізнес, які розпочали його самі, масштабують свій бізнес в умовах війни. Також ви можете знайти випуски про топ п'ять бізнесів до десяти тисяч доларів, топ п'ять бізнесів до п'яти тисяч доларів і інші цікаві відео. Тому підпишись на мене прямо зараз, постав вподобайку і дзвіночок. До зустрічі на каналі «Бізнес по-українськи».